Вау-вау, свято відбулося! Мені зняли брекети! І ось що я робив, коли мені їх зняли. Я дуже радий результату. Результат дуже хороший, все виглядає естетично та рівно. Усі зуби тепер жують рівномірно, без перенавантажень. Суглоб не клацає і не турбує. В принципі, все, що я хотів, я отримав від цього лікування. Але є ще дещо. Були певні стереотипи про брекети, які на власному досвіді я хотів перевірити. Тож мій дворічний досвід у брекетах допоміг знайти відповіді на поширені питання тих, хто сумнівається, встановлювати їх чи ні. До речі, я впевнений, що якби не вторгнення орків зі сходу, ми впорались би з моїм лікуванням швидше. Ну а так довелось трохи відійти від графіку, хоча навіть 2 роки – це хороший термін для лікування брекет-системи. Окей, давайте пригадаємо, які теми я підіймав у своїх перших влогах. Отже, перше, брекети – це дуже боляче. І сьогодні я не хочу навіть довго зупинятися на цьому питанні, бо вже не раз висвітлював його в попередніх відосах. Подивіться хоча б це відео. Звісно, якщо у вас складний випадок, дискомфорт неминучий на певних етапах. Але, по-перше, не у всіх складні випадки. По-друге, в будь-якому разі рішення для кожного типу дискомфорту існує, а фінальний результат точно вартий усіх зусиль. Друге питаннячко, що брекети в дорослому віці неефективні. Я дуже сподіваюся, що ті, хто вірить в це, стає все менше. Ось вам мої фото для порівняння до та після. Мені здається, що тут добре все видно. Отож, мої передні зуби стали рівно, жувальні змикаються правильно та не створюють напруження в скронево-нижньощелепному суглобі. Також сьогодні, в день зйомок, майже 3 місяці, як ми зняли брекети. І ніхто із зубів нікуди не від'їхав, не переїхав. Результат маємо стабільний, звісно, якщо дотримуємось 5 правил ретенції. Є 5 основних умов, які необхідно виконати, щоб зуби не повернулися в своє попереднє положення. Перше – це видалення зубів мудрості, про яке ми з вами говорили в попередньому твердженні. Друге – необхідно витримати всі терміни лікування. Не можна поспішати зняти брекети. Потрібно відносити їх стільки, скільки каже ваш лікар. Третє – після зняття брекетів необхідно встановити ретейнер. Це тонесенька проволочка, яка клеїться на фотополімер і утримує ваші передні зуби. Четверте – необхідно носити капи на ніч. Якийсь час після зняття брекетів ви маєте спати в капах. І п'яте, якщо в зубному ряду є відсутній зубчик, його необхідно там поставити. Це може бути або імплант, або місточок. Якщо ви виконаєте всі ці 5 пунктів, ваша усмішка, нова, оновлена, прекрасна усмішка буде з вами до кінця вашого життя.
А зараз я вас попрошу, напишіть у коментарях, через який час після зняття брекетів зафільмувати вам цей влог і показати стабільність мого прикусу. Можемо зняти відео через 6 місяців, можемо через рік, через 2 роки. Ну так, щоб вас заспокоїти, що все стабільно, все добре. І, звісно, пам'ятайте про ці 5 правил, про які ми тільки що розказували. Ще кажуть, що брекети дуже сильно псують емаль, а я не втомлююсь повторювати, що емаль псує погана гігієна та неправильне харчування. Ось вам відео моєї емалі одразу після зняття брекетів. Це ще не було чистки і поліровки зубів. А ось вам хороше відео з простими та ефективними порадами щодо чистки зубів, коли ви в брекетах. З приводу комплексів. Ну, тут я не відставав від власних пацієнтів, усіляко фоткався в брекетах, знімав відосики та, мабуть, несвідомо піарив їх. До речі, знову ж таки, ми записали класне відео про те, чому брекети – це стиль, престиж та радість. Рекомендую проглянути, якщо ще не бачили його. Репери, представники кей-поп культури. Я. <laughs> Всі ставлять собі брекети. Друзі, коли ми бачимо людину з брекетами, ми розуміємо, що це людина, яка інвестує в себе і піклується про своє здоров'я. Тому пам'ятайте, що брекети не створюють вам комплекси, вони вирішують ваші комплекси. Як мені неодноразово вже казали мої пацієнти, тепер я буду сумувати за брекетами. Це був класний experience, це був цікавий шлях. Отже, чим же закінчується історія з брекетами? Якщо все робити правильно, то, звісно, хеппі-ендом. Правильна діагностика та складання плану лікування кваліфікованим лікарем, ваш позитивний настрій, залученість у процес дає неймовірний результат. До речі, якщо би ви хотіли записатися до творчого ортодонта, а також до ортодонта, який колись був теж пацієнтом, то запрошую пройти цей шлях разом зі мною. Ось вам посилання на Telegram, а також робочий номер телефону. Буду радий знайомству та радий допомогти зробити дизайн вашої неповторної посмішки. Що ж, залишається побажати усім успіху, прогресу та саморозвитку.
А, це все, да?
Це все.